Часто митися шкідливо? Всім вітання! А ви знаєте, що звичка кілька разів на день приймати душ і митися з гелем або милом для більшості людей, які не працюють у важких і брудних виробничих умовах, шкідлива? Гаряча вода, особливо поєднана з мильною піною, видаляє з поверхні тіла важливий захисний шар шкірного сала. Він забезпечує організму додатковий захист від проникнення патогенів та інфекцій. Втрачаючи його, ми стаємо вразливішими перед хворобами. Якщо ж ви дуже хочете приймати душ щодня, то робіть це без використання миючих засобів. А ось регулярне миття рук з милом навпаки корисне і необхідне. В умовах пандемії ця звичка допомагає зберегти здоров'я. Взагалі фахівці дійшли висновку, що частота водних процедур все ж таки безпосередньо залежить від таких факторів, як пора року, клімат, вік та від професійної діяльності. Наприклад, у зимовий час року, коли в більшості квартир починає працювати опалення, повітря стає сухим. І на цей період дерматологи рекомендують рідше приймати душ і ванну, щоб захистити шкіру від пересихання, тріщин і сухості. Але якщо ж все ж таки ви маєте проблеми зі шкірою, сухість, лущення та інший дискомфорт, то можете до харчування додати препарати на рослинній основі. Івоніка Гербал Стом – це натуральний засіб для покращення стану не тільки шкіри, а й волосся та нігтів. Його унікальна формула поєднує в собі потужні рослинні екстракти, що мають протизапальні, антиоксидантні та зволожувальні властивості. Цей засіб заспокоює подразнену і чутливу шкіру, зменшує кількість висипань і почервонінь. А ще фахівці рекомендують не залишатися у ванні довше десяти хвилин, митися бажано теплою, а не гарячою водою, а замість мила використовувати м'які миючі засоби у мінімальній кількості. Після душу не тріть шкіру, а просто промокніть її рушником. Влітку душ можна і треба приймати частіше, він необхідний і для терморегуляції за умови, що ви використовуєте ледь теплу, а не гарячу воду, і для очищення забитих потом і шкірним салом пор. Однак, якщо в спеку ви звикли митися кілька разів на день, відмовтеся від частого застосування мила і гелів. Миючі засоби змивають ліпідний бар'єр і знижують захисні функції шкіри. До речі, цікавий факт: часте миття може сприяти дефіциту вітаміну Д. Шкіра не має можливості його виробляти, якщо її постійно вимивати гарячою водою з купою хімікатів, які містяться в засобах для душу. Взагалі, фахівці вважають, що дорослій людині для підтримання чистоти достатньо приймати душ двічі на тиждень. Решта – особистий вибір кожного.
У групу ризику входять люди, які за своєю діяльності мають справу з небезпечними речовинами, тваринами, ґрунтом і рослинами, сирим м'ясом, забрудненими приміщеннями або сміттям. Щоденні водні процедури допоможуть знизити ризик виникнення алергії, висипань, подразнень та інших уражень шкіри. На цю тему було проведено дослідження. Голландські вчені спробували з'ясувати взаємозв'язок між частотою водних процедур і поліпшенням імунітету. Виявилося, що добровольці, які щодня приймали прохолодний душ з температурою води не вище тридцяти градусів, на двадцять дев'ять відсотків рідше брали лікарняний на роботі.